У Білгород-Дністровській багатопрофільній лікарні тривають роботи із заміни вікон, які були пошкоджені внаслідок ворожих атак. Це не просто ремонт, це відновлення надійності та затишку у закладі, де щодня рятують життя.
Внаслідок ворожих атак по місту були ушкоджені будівлі Білгород-Дністровської міської лікарні, пологове відділення та відділення урологічне, хірургічне, травматологічне. Внаслідок цього були ушкоджені вікна. Було розпочато роботу по відновленню лікарні завдяки спонсорській допомозі в розмірі 1 200 000 гривень були виділені кошти на відновлення лікарні. Було написано багато листів, і на одне з цих листів відповіли наші друзі, які зголосилися допомогти. І вони приїхали до нас, і на протязі цього часу проводилась робота, і результат цієї роботи ви бачите сьогодні. Проходять заміна вікон по лікарні. Наразі проводять відновлення відділення урологічне, травматологічне, хірургічне, аптека, ВІЧ-СПІД лабораторія. Дякуємо спонсорам, які в цей важкий час надали допомогу лікарні. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо працювати в цей важкий час.
Попри труднощі воєнного часу, лікарня не зупиняє свою роботу. Тут працюють справжні професіонали, які щодня віддають сили і серце своїй справі. Саме для них, а також для пацієнтів важливо створити належні умови.
Незважаючи на цей військовий час, ми намагаємось надавати допомогу всім пацієнтам, які звертаються до лікарні, створюючи для них гідні умови перебування в лікарні. Це дахи, вікна, це територія лікарні, яку ми приводимо до ладу. Ми намагаємось зробити так, щоб всім хворим було комфортно перебувати в лікарні.
Кожне нове вікно – це символ стійкості і турботи про людей, це крок до відновлення нормального життя навіть у найскладніших умовах. Бо медицина має працювати для людей завжди, незалежно від викликів, які ставить перед нами війна. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.